Продовжимо знайомитися із скандинавською міфологією. Думаю, більшості із вас відомий образ хитрого бога Локі, дуже підступного і непередбачуваного. У попередньому відео ми вже дещо розкрили його характер. Проте сьогоднішній міф вам відкриє про Локі такий факт, що здатен вас здивувати. Тому залишайте всі ваші важливі справи і готуйтеся слухати цікаву та розважальну історію. Ця історія починається невдовзі після війни між асами та ванами, коли Асгард усе ще відбудовувався після руйнувань і стіни його були зруйновані. Тор якраз пішов воювати з тролями, залишивши світ асів незахищеним. Боги зібралися на нараді і думали, як їм захистити свій дім від велетнів та тролів у відсутність Тора. Одін запропонував збудувати стіну, та таку високу, що жоден троль чи велетень не зміг би її подолати, і таку грубу, щоб нічим її не можна було пробити. Локі зауважив, що будівництво такої стіни займе багато років, проте Одін наполягав, що це єдиний вихід. Наступного дня до Асгарду прибув чужинець, дужий чоловік, убраний в одяг коваля, а за ним плентався кінь, чималий сірий жеребець із широкою спиною. Чоловік сказав, що знає про потребу будівництва стіни і що може впоратись із цим завданням в найкоротший термін. «Я можу збудувати вам стіну», – казав чужинець. «Вона буде такою високою, що навіть найвищий гігант не зможе через неї перелізти, і такою товстою, що й найсильніший троль її не проб'є. Я можу збудувати її, кладучи камені так щільно один до одного, що навіть мураха не знайде де пролізти. Я побудую стіну, яка вистоїть тисячі років». Локі поцікавився, за скільки часу той зможе збудувати стіну, на що чужинець відповів. «Завтра перший день зими. Пройде зима, літо, потім іще одна зима, і стіна буде готова». Боги скептично поглянули на чоловіка, проте той продовжував. «Якщо я збудую вам стіну, то за це ви дасте мені руку Фрейї, а також сонце, яке світить на небі вдень, і місяць, який дає світло уночі. Ось три речі, які я прошу за будівництво стіни». Всі боги дивились на Фрею. Вона мовчала, стиснувши губи, а обличчя її почервоніло від гніву. Одін наказав незнайомцю зачекати на дворі, поки боги порадяться, а сам незнайомець запитав, де він може знайти їжу та воду для свого коня, перш ніж піти. Коли незнайомець нарешті вийшов, боги в залі почали перешіптуватись і виявили явне невдоволення. Всі вони сходились в одному – Фрея, сонце і місяць були надто важливими і дорогоцінними, щоб їх відпустити, навіть якщо взамін за півтора року буде збудована стіна. Фрея також вважала, що цього чоловіка слід побити за його зарозумілість і викинути з Асгарду в пекло.
Одін висловив загальну думку. Отже, вирішено, відмовляємось. У кутку зали хтось сухо прокашлявся. Так кашляють, коли намагаються привернути до себе увагу. Тож боги обернулися і поглянули в той бік. Вони побачили Локі, який посміхався, піднявши вгору вказівного пальця, немов хотів оголосити щось важливе. Відверто кажучи, цей незнайомець намагається зробити абсолютно неможливе, промовив Локі. Жодна жива істота не може побудувати таку високу і товсту стіну, як він описує, і за такий короткий час. Це неможливо для бога чи велетня, тим паче цього не зробить проста людина. Давайте погодимося з його пропозицією, але зробимо умови жорсткішими. Він має збудувати стіну за один сезон, а не за три, без сторонньої допомоги. Якщо стіна не буде закінчена до першого літа, чого може і не статися, ми не заплатимо йому нічого. Чому він повинен на це погодитись? Запитав Хеймдаль. І чим це краще, ніж взагалі не мати стіни? Запитав Фреєр, брат Фреї. Локі ледве стримував роздратування. Невже всі боги дурні? Він почав пояснювати, немов малим дітям. Коваль почне будувати стіну, але не встигне закінчити її. Таким чином, шість місяців він працюватиме задурно. Наприкінці цих шести місяців ми його виженемо, може навіть поб'ємо за нахабство. А тоді використаємо те, що він набудував, як основу для нашої майбутньої стіни. Ми не ризикуємо втратити Фрейю, а тим паче сонце чи місяць. Боги схвально гомоніли та плескали Локі по спині, кажучи, що він дуже хитрий хлопець і добре, коли такий хитрун на твоєму боці. А тоді похвалили одне одного за кмітливість і вміння торгуватись. Фрея промовчала. Вона намацала своє блискуче намисто, подарунок Брісінгів. Це було те намисто, яке Локі в подобі тюленя вкрав, коли вона купалась, і яке Хеймдаль, змагаючись з ним у тій же подобі, намагався повернути. Фрея не довіряла Локі, їй не подобалось, куди завернула розмова. Боги покликали будівельника до зали, і Локі проголосив йому умови богів. «Ти хотів три сезони», – почав Локі. «Ми даємо один, не більше й не менше. Завтра перший день зими. Якщо не впораєшся до літа, ми не заплатимо, і ти підеш геть. Проте, якщо ти завершиш стіну, таку високу, товсту і неприпустиму, як ми домовились, то отримаєш все, про що просив. Місяць, сонце і прекрасну Фрею. Але ніхто не повинен тобі допомагати. Ти маєш будувати стіну сам». Чужинець поміркував кілька хвилин, а тоді погодився, попросивши дозволу залишити хоча б коня Свадільфарі, який мав тягти величезні кам'яні блоки для стіни. Одін пристав на його прохання, наголосивши на тому, що окрім коня більше ніхто не повинен йому допомагати. Тоді обидві сторони дали клятви, що жодна зі сторін не обмане іншу. Вони присягнулися на Гунгнірі, Одіновому списі, а клятва, дана на Гунгнірі, була непорушною.
Наступного дня чоловік почав роботу. За лічені години він вирив глибоку траншею, чим змусив богів нервувати. Та Локі, як завжди, поспішав усіх заспокоювати та переконувати в геніальності його плану. Так, він майстер рити траншеї, зауважив Локі. Проте швидко притягти важкі кам'яні брили все одно не зможе. Коли сонце сіло за обрієм, будівельник осідлав коня і вирушив у гори збирати перші камені. Після того, як він повернувся, кінь впевнено тягнув два десятки гранітних блоків, таких важких, що сани залишили в чорноземі глибокі борозни. Мудрець Квасір зауважив, що кінь значно дужчий, ніж вважали боги. Проте Локі, як завжди, почав виправдовуватись, кажучи, що це лише його перший робочий день і що він не зможе підтримувати цей темп щоночі. «Ти не уявляєш, як я тебе ненавиджу», – промовила Фрея, що стояла поряд із Локі, і на її обличчі не було ані тіні усмішки. Щоночі будівельник і його кінь із порожніми санями вирушали у гори. Щоранку вони повертались, і кінь тягнув наступних двадцять блоків граніту, кожен з яких був більшим за будь-яку людину. З кожним днем стіна росла, а на вечір ставала дедалі вищою і вражала своїми розмірами ще більше, ніж до того. Почало сніжити, але навіть глибокий сніг не спиняв будівельника і його коня Свадільфарі. Жеребець тягнув навантажені доверху сани крізь замети й хуртовини, вверх крутими пагорбами, а потім знову вниз, через крижані ущелини. З кожним днем світало дедалі раніше. Сніги почали танути, на їх місці з'явилась мокра багнюка, густа і важка, така, що чіпляється до черевиків і не відпускає. «Кінь ні за що не зможе тягти камені через це багно», – промовив Локі. «Вони будуть грузнути, і він валитиметься з ніг». Але Свадільфарі ступав твердо та стійко, навіть по найбільш в'язкій і слизькій багнюці й тягав камені до Асґарда, хоч санки важили стільки, що глибоко врізалися у схили пагорбів. Тепер будівельник тягав камені високо вгору, примощуючи кожен із них на своє місце. Багно висохло, і стіна, що виростала навколо Асґарда, здавалася величезною і розкішною. Зрештою, вона стане неприступною, жоден гігант, троль, гном чи смертний не зможе її подолати. Коли настав останній день зими, стіна залишилася всього на крок від свого завершення. У богів вже не залишилося сумніву в тому, що майстер впорається із своїм завданням, а це означає, що їм доведеться виконати свою клятву і віддати йому сонце, місяць і навіть любу усім богиню Фрейю. «Перш ніж піти, я хочу побачити, як вб'ють того, хто заварив всю цю кашу», – гнівно промовила Фрейя. «Думаю, це буде цілком справедливо. Якщо мені доведеться вирушити із цим чужинцем, якщо місяць і сонце зірвуть з неба і світ порине у вічну темряву, то той, хто нас у це втягнув, має бути позбавлений життя».
Ох, промовив Локі, але ж визначити винного буде не так просто. Хіба ж хтось пам'ятає, хто там і що пропонував? Наскільки я пам'ятаю, всі боги однаково причетні до цієї прикрої помилки. Це була наша спільна пропозиція, і ми спільно погодились. Це була твоя пропозиція, розлютилась Фрейя. Ти вмовив цих ідіотів, і я побачу твою смерть, перш ніж залишу Асгард. Треба, щоб будівельник програв парі, висловився Одін, без порушення клятви, проте не можна, щоб він впорався. Не знаю, чого ти від мене очікуєш, буркнув Локі. Я від тебе нічого не очікую, відповів Одін, але якщо будівельнику вдасться спорудити стіну до кінця завтрашнього дня, то твоя смерть буде болісною і довгою, й більше того, прикрою та ганебною. Локі мовчки вийшов із зали, і жоден із богів не намагався його зупинити. Будівельник закінчив викладати останні камені на стіну. Незабаром обидва світила, велике й мале, належатимуть йому, як і богиня Фрея. Та майстер не звик радіти передчасно, тому продовжив свою тяжку роботу. Коли настав час іти по останніх двадцять гранітних блоків, будівельник свиснув до свого коня, який завжди приходив по першому поклику. Однак цього разу кінь не прийшов. Будівельник охопив поглядом луг та подивився на Свадільфарі. Поряд із ним була гніда кобила. Майстер одразу визначив, що це кобила, йому не треба було заглядати їй між ноги. Кожна її риса, кожен дюйм її тіла, все у гнідій кобилі вказувало самицю. Разом вони бігли лукою у м'якому золотому світлі західного сонця, сірий кінь і гніда кобила. І на боках у них блищав піт. Здавалося, ніби вони пустилися в танок. Будівельник щосили плескав у долоні і свистів, кликав Свадільфарі, але жеребець не зважав на нього. Тоді він сам побіг, щоб спіймати коня і привести його до тями, але гніда кобила ніби знала, що чоловік задумав, бо сповільнилась, потерлась вухами і гривою об жеребцеву голову, а тоді чкурнула у напрямку узлісся. Свадільфарі гайнув за нею, і вже за мить вони обоє розчинилися у тінях лісу. Майстер поглянув на ліс, а потім поплював на руки, взявся за мотузки і сам потягнув сани через луг до гірського кар'єру. На світанку він не повернувся, сонце було вже високо, коли будівельник з'явився в Асгарді, тягнучи за собою сани. На них лежало десять блоків, все, на що вистачило його сил. Біля воріт прекрасна Фрея спостерігала за його зусиллями. «Ти приніс лише десять блоків, тобі потрібно вдвічі більше, щоб завершити нашу стіну». Чоловік не відповів. З таким же застиглим обличчям, як і його маска, він продовжував тягнути блоки до недобудованих воріт. Більше не було ні посмішок, ні підморгувань. Так, наш незнайомець дещо приховував.
Тор повернувся зі сходу. Боги Асгарду прийшли подивитися, як будівельники несуть каміння до стіни. Спочатку боги спостерігали мовчки, але незабаром почали посміхатися і дражнити будівельників. «Гей!» – крикнув Бальдар. «Ви не отримаєте сонця, якщо не закінчите стіну. Як гадаєте, ви зможете повернути сонце? Шкода, що ми втратили наших коней, ти приніс нам стільки каміння, скільки нам було потрібно». Боги засміялись. Чоловік кинув мотузки саней і обернувся до них. «Ви мене обдурили!» – вигукнув він. Його обличчя було багровим від напруження і люті. «Зовсім ні», – заперечив Одін. «А якщо й обдурили, то не більше, ніж ти обдурив нас. Думаєш, ми б дозволили тобі будувати нашу стіну, якби знали, що ти велетень?» Будівничий взяв гранітну брилу і розбив її об іншу, розколовши навпіл. Він тримав уламок каменю в обох руках, став обличчям до богів і раптом почав збільшуватись. Його обличчя спотворилося, більше не нагадуючи спокійного та врівноваженого незнайомця, який прибув до Асгарду сезон тому. Його обличчя було схоже на спотворений граніт, висічений і спотворений гнівом і ненавистю. Гірський велетень був розлючений, він кричав на богів, називаючи їх шахраями та клятвопорушниками. Він сказав, що якби у нього був свій кінь, він би завершив будівництво стіни для них, а потім він би забрав з собою Фрею, а також сонце і місяць. У такий спосіб він би залишив богів у темряві, без краси і радості. «Ми не порушували клятв», – відказав Одін. «Втім, жодна клятва не захистить тебе від нас тепер». Гірський велетень кинувся на богів, люто ревучи. В одній руці він тримав величезну брилу граніту, яку використовував як зброю. Боги розступилися, і тільки тоді велетень побачив, хто стояв за ними. Це був Тор, велетенський бог, дужий і рудобородий. Він був одягнений у залізні рукавиці і тримав у руках залізний молот Мьольнір. Тор розмахнув молотом лише один раз і кинув його прямо в велетня. Коли молот Тора полетів у небо, ясне небо прорізав спалах блискавки, а за ним гучно прогуркотів грім. Гірський велетень, що кинувся на богів, тримаючи в руках дві величезні брили граніту, побачив, як молот швидко збільшується, наближаючись до нього. Це було останнє, що він побачив у своєму житті. Боги добудували стіну, хоча це зайняло у них чимало тижнів. Їм довелося видобути останніх десять блоків з кар'єрів високо в горах і доставити їх до Асгарду. Ці блоки не були такими гарно вирізаними й покладеними, як ті, над якими працював будівельник, але вони були достатньо міцними, щоб убезпечити Асгард від велетнів. Дехто з богів навіть вважав, що варто було дозволити велетневі добудувати стіну ще трохи і тільки тоді його вбити. Тор, в свою чергу, був радий такій розвазі на честь повернення зі сходу.
Як не дивно, Локі кудись зник, що було зовсім не схоже на нього, адже на цей раз його мали б похвалити за те, що він зробив. Ніхто не знав, куди він подівся, однак дехто говорив, що бачив чудову гніду кобилу на лугах під Асгардом. Його не було більшу частину року, а коли Локі все ж повернувся, поряд із ним йшло сіре лоша. Коник був дуже гарний, хоч і мав вісім ніг замість звичних чотирьох. Він усюди слідував за Локі, горнувся до нього і сприймав його за матір, ким той, власне, і був. З лошати виріс кінь на ім'я Слейпнір, великий сірий жеребець, найвищий і найсильніший кінь у всьому світі, кінь, який міг перегнати навіть вітер. Локі вручив Слейпніра в подарунок Одінові, як найкращого коня, якого тільки бачили боги й люди. Багато хто захоплювався конем Одіна, але тільки хоробрий згадував про його походження в присутності Локі, а робити це двічі не наважувався ніхто. Локі зробив би усе можливе, щоб отруїти вам життя, якби почув, що ви говорите про те, як він виманив Свадільфарі у хазяїна і врятував богів від власної невдалої ідеї. Локі не забував жодної образи. Ось так у богів з'явилася стіна, а в Одіна його знаменитий кінь. Сподіваємося, що цей міф зміг вас трохи здивувати, або ж вам було просто цікаво його дивитися. Поставте, будь ласка, лайк під відео, підпишіться на канал та приходьте дивитися наступні наші відео. Дякуємо за перегляд!